Tecno. Що вам відомо за цей бренд? Особисто я з смартфонами Tecno познайомився у дві тисячі вісімнадцятому році. І то були достойні смартфони за помірну ціну. А що ж зараз? Давайте дізнаватися. Сьогодні в мене на огляді смартфон Tecno POVA три. Та доставши його з коробки, транспортна плівка ніби кричить: тут батарейка на сім тисяч міліампер годин. сім тисяч! В умовах недавніх блекаутів це було дуже доречно, бо смартфон може жити від батарейки не один день. Якщо не гратись та сильно не навантажувати смартфон, то можна бути на зв'язку майже три дні. Якщо гратись, то вистачить десь на вісім годин. А якщо просто дивитись відоси на YouTube, то смартфон буде тримати майже добу. Добу! Це двадцять чотири години. Ви уявляєте? Просто доба з, з ютубчиком. І так, давайте про все по порядку розкажу. В комплекті смартфоном є зарядний пристрій, який зараз не скрізь в комплект ставлять. Мало того, що є пристрій, та він ще й з швидкою зарядкою на тридцять три вати. Кабель з роз'ємом Type-C. Це класно, нарешті вже відмовились від micro ю ес бі. Та й сам кабель в комплекті якісний. В комплекті є наушники. Ну, що про них сказати? Вони просто є. Якість в них не дуже. Також в комплекті є чехол, плівка на дисплей та шпилька для лотка. Ну і дивлячись на цей комплект, тут має бути комусь соромно. Так? Apple та Samsung. Ну і решта виробників, які відмовились ставити в комплект зарядку. Те, що в комплект додали плівку і чехол, це логічно. Смартфони Tecno продаються в нас не так давно, як інші, то чехол придбати швидко не вийде. І у вас буде якийсь базовий чехол, щоб ви змогли придбати такий, який вам саме до вподоби. А далі про розмір. Я не любитель великих смартфонів. І даний смартфон все ж для мене завеликий, але користуватись одним пальцем реально. Але до верхньої частини смартфона ви не дотягнетесь, отож користуватись ви будете двома руками. Висота його сто сімдесят три міліметри, ширина сімдесят дев'ять, а товщина дев'ять і чотири міліметри, а маса його двісті тридцять грамів. З цими розмірами ми маємо великий шість і дев'яносто п'ять дюймовий ай пі ес дисплей з роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят з частотою оновлення дев'яносто герц. Можна поставити і шістдесят, щоб зекономити батарейку. Але, come on, економити батарейку на смартфоні з сім тисяч міліампер годин? Пф. Яскравості дисплея достатньо, максимально становить п'ятсот ніт. Можливо, в максимально сонячний день буде маловато, але це вже, напевно, я звик до самсунговського Super AMOLED дисплею. Фронтальна камера встановлена по-сучасному, з круглим вирізом у матриці екрану, по центру зверху, а також є фронтальний спалах. Скло тут рівне, без заокруглень, до речі, Gorilla Glass п'ять.
Тому бажано мати захисну плівку, тому що п'ята горіла, вона стійка до падінь, а от царапки на ній можуть з'явитись. Рамки тут невеликі, тільки знизу є підборідок, трошки більший за решту рамок. Корпус смартфону повністю пластиковий. З правої частини кнопки регулювання звуку та кнопка блокування. В ній же розмістили сканер відбитків пальців. Він дуже швидко спрацьовує, на диво швидко. І з урахуванням розміру смартфону кнопки встановлені в ідеальному місці. З лівого боку лоток для двох нано-сім карт та карти пам'яті до п'ятсот дванадцять гігабайт. Лоток не комбінований, то всім можна користуватись одночасно і змінювати на гарячу. Зверху та знизу є динаміки, і вони грають досить круто. Та тут присутнє стерео. Грати в ігри та дивитись якісь відосики з стереозвуком приємніше. А також знизу є три п'ять міні-джек, мікрофон та роз'єм Type-C. Задня кришка має незвичну форму та має надпис Panther Engine. До нього ми повернемось трошки пізніше. Є чотири світлодіоди для спалаху, а також тільки на смартфоні синього кольору є на кришці цікава світлова смужка для сповіщень. Чомусь чорний та сірий смартфон обділили цією функцією. А далі хотів би поговорити за камери. Їх тут типу три, але фотографує тільки верхній модуль. Він, до речі, на п'ятдесят мегапікселів. Нижній модуль використовується для портретного режиму, щоб правильно розмивати фон. Та саме нижній модуль використовується для автоматичного аналізу сцени. Тобто, щоб смартфон сам обирав оптимальні режими та налаштування для фото. Як я і казав, основний модуль має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, але в стандарті знімає з технології об'єднання пікселів до дванадцяти з половиною мегапікселів. Є цілком адекватний та швидкий фазовий автофокус, але стабілізатора, на жаль, немає. На екрані смартфона оброблені фотографії розміром дванадцять з половиною мегапікселей виглядають ефектніше за рахунок більшої різкості та контрастності. З контрастністю у камери взагалі проблем немає, та немає жодного сенсу перемикатися на повну роздільну здатність. Хіба що вам потрібно дуже деталізоване фото, щоб подивитись там якісь мілкі детальки. Є портретний режим, який навіть старається не промазувати, та режим суперніч. Та й в умовах недостатнього освітлення фотографії будуть втрачати якість, але увімкнувши режим суперніч, ви отримаєте досить таки класні фотки, але після кожної фотографії вам потрібно почекати деякий час, поки фотографія опрацьовується. Камера не вміє знімати відео в чотири ка, її межа два з половиною ка, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок при тридцяти кадрах в секунду, і то без стабілізації. Немає стабілізації і в режимі тисяча вісімдесят пі при тих же тридцяти кадрах в секунду. Я би на цьому смартфоні все знімав у два і п'ять ка. При тих же, скажімо так, значеннях якість буде вища. Тобто нема стабілізації, тих самих тридцять кадрів, але більша якість відео. Дивно те, що в налаштуваннях пише, що це режим два ка, але в реальності тут два і п'ять ка. А от нічна відеозйомка дається смартфону погано. Кількість кадрів опускається до двадцяти.
Але хоча б звук пишеться досить чисто. Також є різні режими для запису коротких відео та фото, які будуть виправляти дефекти шкіри. Юні тіктокери будуть в захваті. Фронтальна камера на вісім мегапікселів та при хорошому освітленні фоткає добротно, але як і з основним модулем при погіршенні світла, так і погіршується якість селфі та відео. І дивлячись на ціну апарата, ви отримуєте більше, ніж можете розраховувати. А також я загрузив усі приклади фото та відео в оригінальному розмірі собі у хмару. Можете дивитись та робити для себе якісь висновки. Смартфон має добре та стабільне підключення до чотири джі. п'ять джі в смартфоні немає, та й поки що ніякий оператор в Україні не реалізував п'ять джі підключення, тобто відсутність п'ять джі тут не критична. Bluetooth версії п'ять нуль, є Wi-Fi п'ять, а також тут є ен еф сі, за що дуже дякую. Також немає проблем з підключенням до супутників, тобто з навігацією у вас проблем не буде. Смартфон використовує дванадцятий Android з власною оболонкою HiOS. Тут безліч налаштувань та додаткових корисних функцій. Є офіційний магазин додатків Google Play та сервіси Google, а також їхній власний магазин, який може іноді підкидати рекламу. В інтерфейсі розібратись нескладно, все майже як і у всіх, тільки верхня шторка має відмінності. Якщо прилиснути її з лівої сторони, то покажеться сповіщення, а якщо справа, то статус-бар. Також, окрім розблокування відбитком, можна налаштовувати розблокування обличчям. Працює непогано, а якщо буде темно, то смартфон трошки підніме яскравість дисплею. Але все ж відбитком пальця буде швидше, тому що датчик тут просто миттєвий. Також працює о те ге. Можна підключити мишки, клавіатури, геймпад та флешки в форматі фат тридцять два та екс фат. ен те еф ес, на жаль, не працює. Також через о те ге можна віддавати заряд з потужністю десять ват, тобто можна використовувати смартфон як павербанк. Ще пару слів хочу сказати за динаміки. Вони голосні, а також їх можна налаштовувати. Є вбудований еквалайзер та пресети налаштувань, а також можна це довірити інтелектуальному режиму, і він буде старатись оптимізувати звук автоматично. Просто класні стереодинаміки. А далі про продуктивність. В даному смартфоні встановлений процесор MediaTek Helio джі вісімдесят вісім та відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят два ем сі два, сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті та шість гігабайт оперативної пам'яті. До речі, оперативну пам'ять можна розширити за рахунок постійної пам'яті на два, три або п'ять гігабайт. В звичайному використанні його вистачає, інтерфейс плавно працює навіть в режимі екрану дев'яносто герц. Але в бенчмарках цей смартфон не показує якихось високих результатів. Але на диво в іграх ситуація досить класна. Тестував в пабг, Call of Duty, джі ті ей San Andreas, World of Tanks та ще в декількох іграх. Можливо, десь прийдеться налаштування скинути з максимальних на середнє, але в тому самому пабг, Call of Duty, джі ті ей та World of Tanks все на максимальних налаштуваннях добре працює. Є ігри, в яких налаштування неможливо змінити, і там ігри самі налаштування скидають. І от прийшов час пояснити за надпис Panther Engine на задній кришці. Це так званий ігровий оптимізатор. Він в деяких іграх оптимізує налаштування, щоб балансувати між якістю графіки та енергоефективністю. Але все ж після тривалої гри смартфон стає відчутно теплим в районі біля блока камер. Напевне, це через не нову платформу, бо процесор збудований за дванадцятинанометровою технологією, що на даний час не дуже енергоефективно. Добре, що батарейка велика, щоб нівелювати цей фактор. Та й, напевне, уже робити висновки. Tecno POVA три – це мультизадачний смартфон. Я нічого не буду казати за дизайн, тому що він комусь може подобатись, комусь не подобатись, це річ суб'єктивна. Та я тут нічого не буду казати. А от батарейка тут дійсно достойна. Програмна начинка апарата пропонує велику кількість режимів та функцій, гучні динаміки, нормальний дисплей, нормальні фотоможливості, та ще й погратись на ньому можна. І згадуючи ціну на смартфон, то можна йому дещо пробачити. Наприклад, нагрів в іграх, відсутність вологозахисту та відсутність бездротової зарядки. Можливо, він для когось буде великуватий та важкуватий, а для когось навпаки, це буде ідеальний смартфон. Для цього існують відеоогляди, щоб ви для себе розуміли, підходять вам якісь девайси чи ні. Тому ставте вподобайку, якщо вам даний огляд сподобався, та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний. Є питання, будь ласка, задавайте в коментарях. Та й просто можете написати в коментарях, чи подобається вам смартфон Tecno POVA три чи ні. До скорого!